Сідайте, діти, у гурті, зустрілися ми знову. Про славні руки золоті я поведу розмову. Ми вдячні золотим рукам, я теж їх поважаю. Тож хочу розповісти вам усе, про що я знаю. Що це за руки? Це руки трударів, працівників. Їх називають золотими за те, що вони все вміють, добре і наполегливо працюють. А що ще може бути золотим? Золота, золоте, золотий, золота, золоте. Чи зможете ви назвати професії людей, руки яких зображені на малюнках? А тепер назвіть професію та скажіть, хто що робить. Лікар лікує. Кожному для роботи потрібні різні матеріали та інструменти. Давайте подивимось, кому що потрібно для роботи. Що потрібно кухареві для роботи? Кухареві потрібні каструля, ніж, дошка, черпак.
Давайте зіграємо в гру «Де я була?». Вам потрібно дати відповідь на запитання. Я бачила гребінець. Де я була? У перукарні. Я бачила багато ліків. Де я була? У лікарні. Я бачила будівельний кран. Де я була? Я бачила цікаву виставу. Де я була? Я бачила багато товарів. Де я була? Я бачила багато книжок. Де я була? Знають всі добре дітки малята. У світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малих і дорослих потрібні. І машиніст, той, що потяг веде, і будівельник, що стіни кладе, лікар, лісник, перукар, продавець. Кожен то доброї справи знавець. Кожен працює, так здавна велося, щоб усім людям гарно жилося.
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.